Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційною технікою, а саме кульками. Намалюємо ми з вами дивовижне створіння природи. Вам цікаво дізнатися, хто це? Тоді дивіться.
Гусениця Мира спати захотіла, загорнулась в одіяло й тихо захропіла. Загорнулась в одіяло й тихо захропіла. Фіу, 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 фіу. Тіло затремтіло, спати надоїло, розправила Мира крила, в небо полетіла. Розправила Мира крила, в небо полетіла. Метелики, мах, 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 метелики, мих, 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 метелики, мах, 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 метелики, мих, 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 метелики, мах, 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 мах. Метелики, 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 метелики. Мах, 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 мих, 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 мих.
Як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо малювати з вами гусінь, але перед тим, як почати свою роботу, ми розімнемо пальчики. Дивіться уважно та повторюйте. Пані гусінь рано встала, потягнулась, позіхала. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшла пані в сад гулять. На тростинку заповзла. З'їла пів листка. Закортіло їй дрімати. Пані гусінь засинала, а метеликом вже встала. Дітки, ось таку гарну гусеницю ми будемо з вами малювати.
Для цього нам потрібні аркуш білого паперу, тарілочка з фарбою зеленою та жовтою посередині, кулька невеликого розміру, чорний фломастер та серветка. Починаємо з того, що ми беремо кульку, змочуємо її у фарбу і притискаємо до паперу. Ось так. Потім знову змочуємо її в фарбу і притискаємо до паперу. Давайте тепер ми з вами порахуємо наші кульки. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього кульок? 5. Тепер нашу гусінь треба залишити, щоб вона трішечки підсохла. Потім ми беремо фломастер, намалюємо нашій гусениці ріжки. Малювати ми будемо знизу, вгору будемо вести і заокруглювати. Потім іншу. Знизу, вгору заокруглюємо. Око і лапки. Лапки ми будемо малювати у вигляді рисочок. Мені сподобалося малювати кульками, а вам? Чекаю ваших малюнків та бажаю вам успіхів у творчості!